Із Корану. Сура, що відкриває книгу. Мекканська, і в ній 7 аятів. В ім'я Всемилостивого, Всемилосердного Бога. Слава Богу, Господу всього сущого. Всемилостивому, Всемилосердному, Володареві судного дня. Тобі поклоняємося і в Тебе благаємо допомоги. Веди нас праведним шляхом, шляхом тих, кого Ти облагодіяв, а не тих, що прогнівили Тебе, і не тих, що заблукали. Сура 92. Ніч. Мекканська, а в ній 21 аят. Провозвіщена після сури Аль-Аля Всевишній. В ім'я Всемилостивого Всемилосердного Бога. Клянуся ніччю, коли вона все покриє мороком. Клянуся днем, коли він осяває все світлом. І тим, хто сотворив чоловіка й жінку. Воістину у вас різні клопоти та турботи. А щодо того, хто роздавав та дарував, то він і Бога боявся і шанував істину. Ми поведемо його до щастя. А щодо того, хто був скупий і збагачувався, і волів жити неправдою, то ми поведемо його до мук і страждань. І не допоможе йому його багатство, коли він буде гибіти. Воістину нам належить вести людей правильним шляхом, і нам належить життя, майбутнє і теперішнє. Тому я перестерігаю вас від страшного вогню, і в ньому горітиме тільки найбільший нечестивець, який вважав оманою наші знамення і відвернувся від них. Але праведнику цей вогонь не загрожує. Тому, хто жертвує своїм майном, щоб очиститися, і ніхто ні за яку винагороду не відкупиться від Божої кари, аби тільки побачити обличчя Всевишнього Господа, і він буде задоволений цим.
Сура 95. Смоква. Меканська, і в ній 8 аятів. Прозвіщена після сури Аль-Бурудж Сузір'я. В ім'я Всемилостивого, Всемилосердного Бога. Клянуся смоквою та оливковим деревом, і горою Синай, і цим безпечним містом Меккою. Ми сотворили людей, дали їм зграбне тіло, а потім знову перетворили їх на глину. Крім тих, які чинили добрі діла, а тому буде їм щедра винагорода. То чому ж люди й досі вважають, що Божий суд – це твоя вигадка? А хіба Бог не є найсправедливіший із судей? Сура 97. Призначення. Меканська, і в ній 5 аятів. Провозвіщена після сури Абаса, він насупився. В ім'я Всемилостивого, Всемилосердного Бога. Воістину ми зіслали тобі його в ніч призначення. А як розтлумачити тобі, що таке ніч призначення? Ніч призначення краща за 1000 місяців. У цю ніч ангели та Святий Дух сходять по волі Господа твого зі всіма його веліннями. Вона – це мир до ранішньої зорі. Сура 103. Надвечір'я перед заходом сонця. Меканська, і в ній 3 аяти. Провозвіщена після сури Аш-Шарх розкриття. В ім'я Всемилостивого, Всемилосердного Бога. Клянуся надвечір'ям перед заходом сонця. Воістину людина гине в омані. Окрім тих, які увірували, творили добрі діла, заповідали одні одним істину і заповідали одні одним терпіння.
Сура 113. Світанок. Мекканська, і в ній 5 аятів. Провозвіщена після сури Аль-Філь Слон. В ім'я Всемилостивого, Всемилосердного Бога. Скажи, я прошу захисту Господа світанку від зла того, що він сотворив, та від зла пітьми, коли вона западає увечері, від зла ворожбиток, що попльовують на вузли, і від зла завидющого, коли той завидує. Сура 114. Люди. Мекканська, і в ній 6 аятів. Провозвіщена після сури Аль-Фаляк Світанок. В ім'я Всемилостивого, Всемилосердного Бога. Скажи, я прошу захисту в Господа людей, царя людей, Бога людей, від зла спокусника, який відступає при згадці імені Бога, спокусника, який нашіптує злі помисли в серця людей, від злих джинів та лихих людей.